Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні святкуємо Христове Різдво. Христос прийшов на цей світ як людина. Бог стався людиною, щоб нам відкрити небеса. Але Він подарував нам найбільший дар, зробив нас усіх не поодинокими індивідуумами, а братьми і сестрами у Христі. Сердечно вітаю всіх з Різдвом Христовим. Хоч нелегкі часи переживаємо, але вони нас гартують. Я бажаю всім, щоби Вифлеємська зоря, яка світить по сьогоднішній день, знайшла своє місце в душі кожного. Нехай вона нас провадить, надихає. Особливо вітаю наших українських воїнів, які захищають свободу і незалежність України на її сході. Нехай Господь кріпить вас на дусі і тілі. Всім бажаю веселого Христового Різдва. Христос рождається. Славімо Його!